Гоп, Лукашу, гоп, гоп! А де ти?
Ось я, йду.
А йди хучі.
А то ще нетерплячка. Та йду вже, йду.
А вернешся?
Не знаю.
Чого сюди прийшла? Тобі не заплатили за роботу?
Мені ніхто не зможе заплатити.
До кого ти прийшла? Його нема. Я знаю, ти до нього. Признавайся, він твій коханок.
Колись був ранок, ясний, веселий, не той, що тепер. Він вже вмер.
Ти божевільна.
Вільна я вільна, сунеться хмарка по небу повільна, йде безпричальна, сумна, безпривітна. Де ж блискавиця блакитна?
Геть, не мороч мене. Чого стоїш?
Стою та дивлюсь, які ви щасливі.
А щоб ти стояла у чуді та в диві?
Напевне, шановні глядачі, ви впізнали оті епізоди, які йшли на початку нашої передачі, впізнали, з якого це фільму. Вони взяті з чудового фільму, який чомусь у нас не показується на телебаченні, і маса нашої молоді виростає без благотворного впливу того шедевру. Я маю на увазі, коли кажу шедевру, то не сам фільм, хоча фільм я все-таки вважаю дуже гарний, а маю на увазі, звичайно, лісову пісню Лесі Українки. Так, один епізод – це той епізод, як водяник цупко так вчепився човна дядька Лева і, як бачите, перекинув таки. Ну, а другий епізод трагічніший – це коли Килина заклинає мавку, і та стає деревом, вербою. От на початку минулого століття появляються два українські літературні шедеври, зіткані на прекрасних міфологічно-поетичних уявленнях українського народу. Це лісова пісня, про яку щойно була мова, і це тіні забутих предків Михайла Коцюбинського. І вслід за тим можна поставити у той ряд після тих двох шедеврів, може це не шедеврального рівня, але може час ще, як кажуть, підніме свою планку, я би поставив цикл рисунків, ілюстрацій Олени Кульчицької до української народної міфології. Ця сторінка е, творчості видатної художниці менш відома, хоча е, час від часу ми до неї звертаємося. Е, десь не пам'ятаю, не пам'ятаю, бо ось маю вирізку з газети «Літературна Україна». Очевидно, була виставка творів Олени Кульчицької, і є вирізка і не проставлена дата. І це стаття вашого покірного слуги, як прийнято казати, тобто моя стаття про, власне, міфологічні оці ілюстрації Олени Кульчицької «Фантазії та сила чарівна». І що мені приємно, що наприкінці цієї статті було сказано в останньому абзаці: варто було б перевидати матеріали до міфології українського народу, проілюструвавши їх творами видатних, видатної художниці. художниці. Ну, це сталося згодом, не знаю, чи читали, чи не читали, але ці матеріали були перевидані. Ось оця книжечка. І я сьогодні маю приємність бути в товаристві людини, яка була причетна до появи цієї книжки, до цього перевидання, власне, української, нарису української міфології Володимира Гнатюка. Знайомтесь, Olena Кіс-Федорук, от, співробітник науковий нашого славного Національного музею імені митрополита Андрея Шептицького. От пані Олена нам розкаже, як появилися ці рисунки, чому саме до Кульчицької звернувся Гнатюк з, ілюс... з проханням зробити ілюстрації. Прошу, пані Олено.
Доброго дня. Це дуже цікава історія. Справді, у нас у фондах графіки, а ви знаєте, що усю свою спадщину Олена Кульчицька заповідала Національному музею, зберігається величезна збірка оригінальних творів Олени Кульчицької. І серед, серед них понад двісті рисунків, різних рисунків до міфології Гнатюка, Володимира Гнатюка. Це наскрізь оригінальні речі, які майже не репродукувалися, репродукувалися вони там, зокрема, в монографії Сенієва декілька речей, і вже в наш час ми їх репродукували в альбомі. А так вони десь там по кілька речей, можливо, в якихось статтях репродукувалися. І от десь в дев'яносто дев'ятому році в Романа Кирчіва виникла ідея, він давно працював над народною мітологією, перевидати оце унікальне видання Володимира Гнатюка, яке ніколи не було видано. Він задумував це видання, працював з ним понад, ну, перші відомості ми маємо в сімнадцятому році, коли він звертався до Олени Кульчицької, і до двадцять четвертого року, ну, якось так за складом обставин тоді політичних, ми знаємо, що поразка в визвольних змаганнях в вісімнадцятому році привела до того, що українство дуже збідніло, і це видання не було видано. Але ми маємо опубліковане прекрасне листування Олени Кульчицької з Володимиром Гнатюком, і перший лист датується вісімнадцятим роком, початком вісімнадцятого року, де він просить її, власне, взятися за цю велику е, працю, яка буде посильна, як він вважав, тільки її. Чому він так вважав? Бо Олена Кульчицька е, вже тоді, на початках, заявила своєю творчістю е, як народна художниця. Вона зверталася у серії своїх офортів до е, міфології давньої, е, ще в сімнадцятому році, і поза тим, і до європейської, до наших древніх богів. Між тим вона зверталася до народного мистецтва, вона була глибоко народна, вона відроджувала народний дереворит. В своїх офортах, в працях вона працювала над народною тематикою. І вже з сімнадцятого року, коли було засновано видавництво «Чайка» у Відні Антоном Крушельницьким, вона зробила свої ілюстрації для першої його читанки. І, власне, ті ілюстрації були дуже успішні, дуже цікаві, забавні, і в них так відчувалося розуміння душі українського народу. І я думаю, що Гнатюк не міг на цього не зауважити, бо фактично саме Олена Кульчицька відновила ілюстрації української книжки.
Угу.
Вона відновила цілком її по, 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 по-іншому, вона відновила її в техніці рисунку, коли вона рисувала пером, олівцем, а потім пером, часом підфарбовувала аквареллю. Це дуже вразило Гнатюка, і він, власне, звертається у своїх листах до Олени Кульчицької з бажанням проілюструвати ці твори.
Угу. Пані Олено, ви зараз процитуєте. Я, власне, хочу, от ви сказали про ці ілюстрації, які вона робила до книжки Крушельницького, так? І, власне, що я в своїй статті зробив помилочку, бо я сказав, що оці ілюстрації до міфології Гнатюка були першими її ілюстраціями. А дійсно, Гнатюк міг звернутися вже тільки до такої художниці, яка, як би мовити, вже проявила себе на цьому полі.
Так, так.
Прошу, продовжте.
Власне, вона розпочала оце мистецтво нової ілюстрації для української книги.
Угу.
Вона була піонером, інноватором в цій ілюстрації, тому Гнатюк для своєї цієї теми, він хотів вираз, видати нариси української мітології, над яким дуже давно працював, бо перші його праці ще в дев'ятсот четвертому році видавалися. Ось, і е, він звернувся до Олени Кульчицької. Скажімо трошечки про самого Володимира Гнатюка, який був неординарним вченим, і він, опираючись на те, що в свій час, вже з початку століття, вже і чехи, і поляки, а німці це вже взагалі на початку в епоху романтизму видавали е, збірники, наукові збірники зі, з, власне, зі збором матеріалу по народній методоло-, міфології, як сказати новочесними словами. Ось, і е, Гнатюк, для нього ця тема була номер один. Він дуже довго працював, мав польові записки, мав різні публікації. І, мабуть, в той час більше про українську народну міфологію, як Гнатюк, ніхто не знав. Ми знаємо, що е, цікавилися, і, і Костомаров до того звертався, і Франко звертався, і ще раніше Вагилевич, і Головацький, але це такі були окремі матеріали.
Чубинський на сході, так.
Чубинський так звертався, ну потім вже Королів Старий звертався.
Угу.
Тобто, але отак от методологічно підійти і зробити, власне, науковий збірник з ілюстраціями, це було ідеєю Володимира Гнатюка. І я, власне, хочу зачитати цитату з цього першого листа, як він планував оцей збірник, і що він написав саме Олені Кульчицькій. Я ладжу тепер рівночасно дві книжечки народних мітів і хотів би, щоб поробляли до них ілюстрації, та як ми говорили ваш, в часі вашого побуту у Львові. Прошу повідомити мене, чи ви тепер зайняті і коли будете вільні, бо саме хотів би, щоб проілюстрували це ви. І, власне, у цих листах Гнатюк розповідає про принцип, яких, як би мали, як би він хотів бачити майбутні свої видання. Він би мав складатися із трьох книжок. Перший – це, власне, нариси історії народної методології, які він зібрав, і вони класифікувалися У першому розділі як боги і явища природні, а в другій це були демони, демонологія відповідні і персоніфікації народних вірувань. А третя частина це мала би бути вже люди, які, ну, різні перевертні, упирі, люди, які мали справу з нечистою силою. А у наступних двох книжках це мали бути просто оповідання, зібрані з них фактично його польові записки з різними посиланнями науковими, зібрані у народу. Так от, для першої книжки він, власне, розписував оцей образ, як уявляв собі народу цього бога по спогадах, наводив певні цитати, а Кульчицька мала це проілюструвати, зробити портрет. Він, власне, просить зробити портрет цього божества, чи цього демона, чи якоїсь там демонічної істоти. А це мали бути такі своєрідні портрети. А другі, для другої і третьої книжки, де мали бути оці оповідання, це мали бути сюжетні композиції, вже з, з, з цими різними, як вони в листуванні називали все це чортиками або чортівнею, з різною чортівнею. Ось. І Кульчицька тим була страшенно заінтригована, відразу дала свою згоду, навіть казала, що вона от на літніх вакаціях, оскільки вона зараз дуже зайнята, але вона усе кине і на літніх вакаціях займеться малюванням отих чортиків, як вони казали. Ось. На жаль, в вісімнадцятому році Кульчицька зробила вже доволі багато, і навіть з листів видно, що певну партію рисунків вислала саме Гнатюкові. Ось. І він був страшенно ними задоволений, так з листування це видно, але потім з певних таких, ну, вже, як ми відомо, історичних обставин, крах української ідеї, сильно захворів Гнатюк, сильно пережив, був в наші видавництво обанкрутіли, перестало видаватися, і ця ідея на якийсь час була похоронена. Не змогли вони видати це в вісімнадцятому році. Але переписка тривала до двадцять четвертого року включно. Ніяк ця ідея його не покидала. В двадцять першому році, як він пише, він ніби знайшов свій хід до Ужгородської просвіти, і вони йому пообіцяли видати це видання. Але, на жаль, фінансове становище, так як він це задумав, він хотів оце обов'язково тільки з ілюстраціями Кульчицькими. Вони говорили, що ілюстрації вони не можуть видати, бо це надто дорого. Але він тільки хотів з ілюстраціями Кульчицької. І поза як вони вже в двадцять першому році майже все вже було зроблено. І що сказати про самі ілюстрації, як вони робилися? Я вже згадувала, що Кульчицька, вона народний художник, вона вживалася оцю душу, вона перечитувала оці його історії, а вони надзвичайно з першого боку здаються такими простими.
Такими ніби народні перекази, ніби казки. Гнатюк не пише це складно, він пише це так, так як розказував про них народ, оці уявлення. І він каже, вчитайтеся оце. Вона вчиталася, вона страшенно захопила, і вона каже, а як же ж мені це малювати? До мене їх ніколи ніхто не малював. Чи ви знаєте, щоб хтось до мене цього малював? Він каже, ні, ви будете перші, але так як ви собі уявите його, так уявить весь народ. І ось, <laughs> так, і ось вона, наприклад, зображає водяника і болотяника. Дуже цікаві персонажі.
Ага.
Так, водяника вона зображає з, з, у вигляді такої велетенської люду, е, людиноподібної риби, а болотяника людиноподібної жаби.
Угу.
І, і дуже вона хвилювалася, чи Гнатюкові це сподобається. Він каже, так, мені це сподобається.
І там на березі перестрашені дівчата.
І там перестрашені дівчата.
Так? Так, так.
Так, і ми знаємо, що Кульчицька сама в той час почала цікавитися міфологією. Вона пише, щоб їй порадили, що їй почитати ще.
Угу.
Вона починає цікавитися це в народу. І тому, коли ми, ніби здається, ті рисунки зроблені вперше, а таке враження, що вони відбивають е, е, ну, що точні уявлення того народу, так ми собі так уявляємо, отак воно, отак воно собі уявляється.
Угу. Пані Олено, мені кортить таке вас записати, запитати. Книжка не вийшла, але Кульчицька, як кажуть, інтенсивно, старанно працювала над ілюстраціями. То якими матеріалами вона ціка... користувалася? Машинописом чи рукописом?
Він вислав її два рукописи своїх, вони вислав рукописи і висилав її свої статті попередні, для того, щоб вона могла це повністю ознайомитися.
Рукописи свої. Угу. Угу. Угу.
Окрім того, він дав рекомендовану літературу їй, аби вона ознайомлювалася з, власне, слов'янською міфологією.
Угу.
Він, власне, писав, що, каже, і чехи, і словаки вже давно пишуть, і основним чином, основуючись, власне, на нашій українській міфології слов'янській, які збереглося дуже багато переказів, але вони ніяк не опрацьовані саме українськими вченими.
Угу.
І, скажімо так, що розвідка Кульчицької, так якби візуальна розвідка Кульчицької, це вона не менш цінна в матеріалі, ніж оця розвідка, наукова розвідка самого Володимира Гнатюка.
Та, звичайно.
Це є просто енциклопедія української міфології. І коли Роман Кирчів у двохтисячному році вперше видав оцю книжку, він використав там доволі небагато рисунків Кульчицької з тих, що там запланувалося, бо в нас понад двісті рисунків взагалі є у фондах графіки.
Угу.
Ну і, скажімо так, це вони видані в доволі, самі репродукції доволі маленькі, але вони собі дають оцю уяву і про те, як це бачили і Кульчицька, і Гнатюк, бо він повністю одобрював її ці рисунки.
Так, я хочу тут знову втрутитися і сказати, шановні, чи виявляється, що після того, як Олена Кульчицька виконала ці цикли ілюстрацій до народної міфології, будемо говорити так, міфології, як тут написано на обкладинці у Романа Кірчіва, а це авторитетний етнограф наш, то виявляється, що першою такою поширеною <laughs> публікацією цих міфологічних рисунків була в літературній Україні «Фантазії та силу чарівна» із трьома ілюстраціями до статті Василя Глинчака.
Так. Ну, мабуть, так.
Дуже скромно, правда?
Так.
Але я ще хочу похвалитися ще одним. От ви наводили відгук Гнатюка про її малюнки, що вона перша це, по суті, зробила, що вона так проілюструвала. Отам, скажімо, є такий цикл, де вона малює Господа Бога, так, як він створює Адама і так далі.
Угу.
І ви знаєте, в свій час виходило таке в Радянському Союзі видання «Художественний календар». І якимось чином вони звернулися і до мене, щоб писати їм такі замітки. І я їм підсунув таку замітку про ці міфологічні малюнки Олени Кульчицької з таким заголовком «Задолго до Ефеля».
Угу.
Знаєте, тоді в шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках були популярні малюнки французького художника Ефеля на ці небесні, небесні матерії, так чи ні?
Так.
І, ну, бачите, таке авторитетне видання, воно погодилося з моєю трактовкою, що малюнки Кульчицької задовго випередили. Правда, Кульчицька не створила циклів, але вона задала якби ключ до того чи іншого.
Вона задала ключ і по...
Правда, як ілюстрацію вони, вони дали не, не ілюстрацію Кульчицької з тої небесної, так би мовити, сфери, а дали ту ілюстрацію, значить, на телеграфному стовпі, е, чортик такий там, візу, віз, візуально, новітні чорти, так чи ні?
Так. Угу. Новітні чорти. Так. Так, так. Бо дуже, власне, ви дуже цікаво про це зауважили, бо справа в тому, що е, Гнатюк мав е, е, потім бажання також написати про християнську міфологію. І очевидно, що ніде ми це в переписці не знаходимо між ними, але, очевидно, оця ідея, можливо, теж була задана самим е, е, Гнатюком для Кульчиць, для Кульчицької.
Угу. Угу.
А щодо тих новітніх чортів, це була дуже цікава історія, бо е, український народ, виявляється, персоніфікував е, всі ці явища у вигляді різної нечисті, яка називалася одним словом чорти. І йшло це з космогонічного уявлення, що чорт колись, за записами, власне, Гнатюка, що чорт був Знайдений Богом у скалі, що він був, не був створений, знайдений у скалі, і Бог його звідти витягнув, і він допомагав йому творити світ, але був чорт дуже заскучив, і Бог сказав, що він не має ще якогось такого напарника, який би був подібний до нього.
Угу.
І тоді Бог сказав: вмочи палець у воду, трусани, і з тої краплинки буде тобі такий самий напарник. А чорт запхав туди цілу руку, трусанув нею, і з цієї руки, з цих бризок утворилося купу всілякої нечисті. І оця нечисть не завжди була нездала, вона іноді, іноді навіть помагала, можна було б мати з нею якісь певні справи. І от, власне, в підході до цієї нечисті не було так, от, як в Західній Європі, такого дуже темного, такої готичної настанови, такого, такого демонічного готичного бачення, яке воно перенеслося навіть вже в епоху романтизму.
Демонічного такого.
А було своєрідний гумор, і саме це от притаманно українській душі, і саме це дуже добре вловила Кульчицька, коли намалювала отих же чортів, які на дротах новітніх перешкоджають радіо чи телефону, що отам як годину, от знову чорти там щось бавляться дротами, не дозволяють поговорити чи послухати оце радіо.
Так.
радіо. Іноді вони були просто смішні, робили якісь капості. І оце Кульчицька відчула. Пізніше ще Бутович таким чином теж підходив. Оце, говориться, ця народна стихія, яка була доволі з гумором.
Угу. Бо, бо народ, е, наш народ, він переносив на ті істоти, так би мовити, міфологічні, яких він видумав в своїй фантазії і сам ними потішався, то лякався, то сміявся з них, то він переносив на них людські риси свої, правда? Он, наприклад, є там е, такий малюнок у неї, пам'ятаю, я там статті свої пишу, як е, там чумак чи хто, а, козак завзято курить люльку, а збоку намальований ангел, який аж е, сльози аж чхає від того диму, то, то так і чується десь, е, десь голос тої жінки того козака, каже, та бійся Бога, чоловіче, що ти так в хаті надимив.
Абсолютно так. <laughs> Так, що, що цього навіть у ангела сльози пішли.
Так, так, так.
Саме так, вони персоніфікували як ті образи, тому він навіть такий ввів рубрику персоніфікації. Ось, а з тими персоніфікаціями можна було мати справу, людям можна було мати справу. Людини могли там, наприклад, оці потерчата, нехрещені діти, можна було їх охрестити, кинути їм якесь полотно і охрестити, і тоді ці потерчата потім перебиралися до раю навіть. Так само, якщо навіть були утоплениці, але встигли їх за народними віруваннями, і Кульчицька це дуже добре, вона там розрізняла ті всі речі, втопилися, але були хрещені, мали імена, то вони там по сім, всіх сіми руках мук, ці русалки, ходіння по землі, вони могли попасти на небо. Тобто надзвичайно такі цікаві історії. І ще би хотілося виділити такий цикл, як Персоніфікації, власне, пір року, які Кульчицька бачила, яка потім вона втілила вже після оцієї демонології, вона зробила серію ліноритів пір року, власне, на неї вплинули оці, власне, персоніфікації, і вона робила вже свої серії.
Ага.
А в тридцять шостому році вона ще зробила серію також дереворитів, такі, які майже нагадують як лінорит, такі скрупульозні, де вона також звернулася до цієї міфології і гуцульську міфологію відобразила, звичайно. Тобто вона захворіла оцією темою, яку задав їй
Угу.
Гнатюк, і, може, з допомогою з легкої руки Кульчицької ця тема пішла і між інші художники.